Почанги. Та в двір він заїжджає в Почангу в двір. Та я зразу за, за ним. Чорна Пріора. тридцять два дев'яносто шість. За Почангою от їде, повертає на Стуса тридцять три в двір. От він поїхав туди далі, бо тут машини. Отой дім, що Почанга, він повернув на Бандери двадцять три. От тут во, в, в дворах. На Бандери двадцять три зараз поворот. Біля Бандери двадцять, то есть, то є, та, Бандери. Коротше, от їде на Стуса тридцять, двадцять дев'ять і так туди і їде. В той, де, де Мінтовський, знаєш, де Мінтовський будинок, гуртожиток той колись п'ятдесят п'ятої бурси, от він і їде туди. Ну, їде та в сторону Нової Шахтарської. Я їду ззаді нього на хвості. А от він якраз і стає біля цього, біля Мінтовського гуртожитку. Я вже, вже знімаю. Добро. Доброго дня.
Добре.
А як ви п'яний їздите на машині? Скажіть, будь ласка.
Я?
Так.
А що ви? Мене провіряли?
А, ні.
Чи що, чи на якісь на цього? А, ну що, хто?
Журналіст дорожнього контролю.
Ну то чого ж ви журналіст?
Ну нічого.
Ну нічого.
Дочекаємося, зараз поїдемо на освічення.
На яке?
Освічимо. Ну як, ви їхали за рулем, у мене є всього відеозйомка.
Нема, я не їхав, я остав на місці.
Як? Ну, ви.
Я приїхав додому.
Ну, ви приїхали додому, в якому ви стані?
Я йду додому.
Ви дочек...
Нормально.
ви дочекаєтесь ГАІ, як?
Норм... Я дочекаюся, нема проблем.
От. Дочекайтесь ГАІ, нема питань.
Нема питань.
Як то? Можна не в тверезому стані їздити на машині?
А це ваша проблема.
Це не, не, не мої проблеми, це ваші проблеми.
Та ви дочекайтесь ГАІ, куди ви йдете?
Я додому йду.
Ну, то я розумію, що ви йдете додому.
А що ви хочете?
Зараз ГАІ під'їде.
Хай собі їде.
Ну як хай собі їде?
Ну, хай собі їде.
Ну як так хай собі їде?
Ну що ви хочете від мене?
Ви п'яний їхали на автомобілі.
Хто ви такі?
Ну, ви зараз знаєте, хто я такий?
Хто ви такі?
Журналіст.
Ну, то добре.
Ну, та як добре, то, то не є добре.
А я громадський діяч.
Ну, то добре.
І звідти, і звідти, і звідти.
Ну, то як?
І що ви будете здорові?
То дозволяє вам їздити п'яним на автомобілі, чи що?
Ні, не дозволяю, не дозволяю.
Ну, а як ви маєте пояснення?
А я не п'яний, я нормальна людина.
Ну, зараз поїдемо на освічення.
Йду собі додому. Куди?
На освічення?
Йдіть собі.
Ну як їдіть?
Бо ви стоїте, ви дивитесь. То собі йдіть, куди хочете. Це ваші проблеми.
Ні, це не мої проблеми. Це вже ваші проблеми.
Ні, то то ваші.
Не я, не я п'яний їжджу, а ви п'яний їздите.
А ви що, ви кажете, що ви трезвий?
Так.
Так? Що будете здорові? Іди, іди, іди нахуй дивіться, та йопти, ти, блядь, ти що робиш?
Ви руки заберіть. Ви руки заберіть.
Ти що робиш?
Руки заберіть.
Ти що робиш? Ти що робиш?
Ви руки заберіть.
Іди нахуй звідси. Постанову суду.
Зараз буде. Зараз буде все тут.
Ти дивися, йопти мать, ти мене, блядь, починаєш десь тут робити, мене ідіота.
Ну. Нічого. За, за руки свої зараз теж будете відповідати.
Ти дивися, блядь, ти мені починаєш мені розказувати, що я маю робити.
Нічого, нічого. Будете зараз робити все як має бути, згідно чинного законодавства.
Добре.
От і все.
Добре.